Volkswagen Golf п'ятого покоління. На нашому авторинку приїхав на реалізацію ось такий автомобіль. один і чотири, самий простий, самий маленький, але самий надійний двигун. П'ятиступенева механічна коробка передач. Всі скло оригінальні ваговські. У нас ось така стоїть гума зимова, ну зато гарна. Ой, якась пірінка залетіла, вибачаюсь. Гляньте, стан салончику, все збереглось в ідеалі. Зараз попереду покажу. Отак у нас спереді все виглядає. Ой, сонечко блищить. І зараз зі сторони водія вам все покажу. Спереді гума така сама. Звичайні галогенові фари. Хочете, можете поставити ледки. Ксенон не рекомендую, буде куча отблесків, вам будуть постійно махать, моргать. Два склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, центральний замок, керування світлом, рідне кермо, рідна вся сідушка, обивка, ліфт водійського сидіння працює, ручничок працює, п'ятиступка звичайна, кондиціонерчик, ось така рідна медіа, на приладах сто дев'яносто три, там лежать всі сервіски, все, можете перевіряти всі пробіги по CarVertical, по чому вам завгодно. І зараз дивимося, ось він звичайний один і чотири M P I. Все отак у нас під капотом виглядає гарно, кондиціонер заправлений, захист двигуна мається. Цінничок на дане авто п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Можна оформити в кредит, чотири тисячі двісті гривень буде щомісячний внесок. Кому цікаво такий чорний гольф, приїжджайте до нас, працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години.